Раньше она говорила, что ты летчик-испытатель.
Летчик-налетчик.
Такі люди були воістину хіба що в епоху Відродження. Великий Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, філософ, винахідник, фізик, хімік, астроном, всебічний талант. І зараз таких людей, мабуть, і не знайдеш. Ну, хіба що Олексій Арестович, і Україна постійно відкриває його таланти. Точніше, він відкриває Україні свої таланти. Ну, що ми знали досі про Олексія Арестовича? Він актор, психолог, військовий. Ну, щоправда, про подвиг його мало хто знає, але це вже таке. В чині підполковника, розвідник, блогер, колективне заспокійливе чи сучасний Кашпіровський. Пам'ятаєте такого персонажа останніх років Совєтського Союзу? Ну, я думаю, що мої ровесники його дуже добре пам'ятають. І Олексій Арестович. Але нещодавно відкрився його новий талант. Виявляється, він ще й льотчик. Про це він зізнався у інтерв'ю відомому українському журналісту Дмитру Гордону. Коли вони мило бесідували впродовж, здається, майже 3 години, блукаючи Києвом і говорячи на різні актуальні і стратегічні теми. Арестович з Гордоном завжди говорять про стратегічні теми. І ось вони почали говорити про підготовку українських військових льотчиків, які будуть пілотувати F-16. І ось тут Арестович зізнався, що керувати літаком F-16 це не так складно. Ну, це щось подібне, як з... Ну, для цього достатньо вміти кермувати «Жигулями», а літак це трошки складніше. Ну, основа та сама, принцип той самий. Ну, Гордон злегка офігів. Я теж, я думаю, що багато українців теж офігіли від цього таланту. Ну, правда, льотного посвідчення Олексія Арестовича ніхто не бачив.
Про наявність у його власності приватного літака ніхто не знає. Але мені в зв'язку з цим пригадалась давня історія часів Януковича, коли водій-любитель і за сумісництвом віце-прем'єр-міністр Боря Колєсніков під час підготовки до Євро 2012 приїхав у Львів. Вони з делегацією відвідували Львівський автобусний завод, і ось там Боря Колесников вирішив показати клас, як він гарно вміє керувати автомобілем, але не просто автомобілем. Він сів за кермо зчленованого лазу, а довжина такої машини, здається, чи то 12, чи то 18 метрів. І вирішив проїхатися по території заводу, показати, які ж класні українські автобуси. Ну, те, що він вміє керувати автомобілями, ніхто не сумнівається. Але проблема виявилася у масштабі. Ну і як закономірний наслідок розвалений поліцейський автомобіль, в який заїхав Борис Колесников. Ну, потім він стверджував, що він купив за власні кошти нову поліцейську машину, правда, її нікому не показали, але це вже деталі. Ну, ось приблизно та сама історія з, вочевидь, Олексієм Арестовичем і літаками. Ну, він сам зізнався, що він вміє літати тільки на невеличких літаках, але, мовляв, F-16 це майже те саме. Ну, просто, в общем, клас. От. І далі я, мабуть, не буду розбирати всього інтерв'ю, воно дійсно дуже об'ємне, але зверну увагу на ті моменти, які мене найбільше схвилювали, які мені найбільше запам'яталися. Отже, вітаю, мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжої історії», і сьогодні ми розбираємо інтерв'ю Олексія Арестовича, його найцікавіші моменти. Заодно не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і говоримо далі. Отже, якщо колись Арестович розказував, що війна закінчиться за 2-3 тижні, або як він висловлюється, за 2-3 неділі, ну, Олексій Арестович зазвичай говорить мовою окупанта, От, тому процитуємо також і в оригіналі. Це інтерв'ю так само зроблено мовою окупанта. А цього разу він вже від цієї тези відмовився, він плутається у показах. І тепер він стверджує, що для повної перемоги над Московією нам буде потрібно 2-3 контрнаступи, і вони розтягнуться на 2-3 роки. Ну, тобто кожен контрнаступ буде тривати приблизно по року або по одному теплому сезону, тому що, як правило, контрнаступи відбуваються у весняно-осінній період. Зимою, як правило, мало хто контрнаступає. І він стверджує, що в цьому році ми навряд чи звільнимо Донбас, це нереально. Також впевнений, що ми вийдемо до кордонів Кримського півострова, однак не зовсім впевнений, у якому стані і чи вистачить у нас на це сил. Ну, а щодо того, щодо напрямків, за якими будуть розвиватися українські наступи, відповідно, за якими будуть діяти московити, це, за словами Арестовича, дуже легко. Просто беріть карту автомобільних і залізничних доріг, і ось ви можете бачити основні напрямки, за якими будуть розвиватися події. Але разом з тим, от якби Арестовича слухали, то все б дійсно би закінчилося за 2-3 тижні. Тобто від своїх старих слів він нібито і не відмовляється, але тепер, оскільки Арестовича ніхто не послухав, то війна розтягнеться на 2-3 роки. Ну, що ж робити? На жаль, Арестовича ніхто в Генеральний штаб не призначив, чи на місце Залужного. Ну, ось така біда. І ось ще один цікавий момент, що Арестович – це дійсно людина російської культури повністю. І навіть в цьому інтерв'ю це дуже помітно. Він, для прикладу, згадує різноманітних діячів російської культури. От, наприклад, він згадує Суворова, щоправда, він не називає імені і, <laughs> чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, якого Суворова він має на увазі, чи генералісимуса Суворова, чи письменника Суворова. Ну, письменника Суворова все-таки це не оригінальне прізвище, а псевдонім. Ну, але я припускаю, що все-таки йдеться про генералісимуса Суворова. Мовляв, а Суворов говорив, що завжди треба бити. І водночас він, ну, зі слів Арестовича, рівень політиків на Заході, на жаль, є надто низький. І це дуже добре розуміє Путін. Він розуміє і свої слабкості, але разом з тим він знає і слабкості західних політиків, і тому він впевнений, що він таки може перемогти, що він завжди зможе переобратися. Тобто таке от мимовільне захоплення Путіним, всепереможним Путіним у ньому все ж таки проглядається. А ще один цікавий момент. Олексій Арестович дуже мало уваги приділяє західним політикам, українським політикам, ну і українцям як таким. Частина, те, що стосується українців, воно є у фінальній частині інтерв'ю. Ну, можливо, з точки зору драматургії це є вірно, тому що найцікавіше воно повинно бути в кінці, так мовити, кульмінаційно. Але якщо взяти по хронометражу, то найбільше уваги він приділяє саме московитам. Ну, точніше, він приділяє увагу в основному одному московиту, громадянину Пригожину, його бунту як одній з ключових подій російської історії, російської сучасності, події, яка могла змінити хід історії, але, на жаль, їй не судилося. Тому що, за словами Олексія Арестовича, Пригожин був на відстані 2 годин відстані від того, щоб стати правителем Росії. Однак він злякався. І, тим не менше, ось певне захоплення Пригожиним там проглядається.
Йому треба було показати рівновіддаленість від інших російських еліт. Він міг просто війти в Москву, покласти маузер на стіл у Кремлі і стати правителем Росії. І ось Пригожин цим не скористався. Це був історичний шанс. А далі саме Пригожин міг оголосити, що війна для нього є неприйнятна, звалити все на Путіна, провести вибори, випустити опозицію. От саме цього, як зізнається Олексій Арестович, він чекав від цього кухаря. Ну, розумієте, трошки дивно, що людина, яка себе позиціонує як військовий експерт, як видатний психолог, сама сподівається на малореальні результати. Тому що Пригожин воював не за те, щоб закінчити війну. Ну, не було жодної його цитати, жодного його вислову, де б він казав, що ця війна є неправильна, навіть в якійсь такій завуальованій формі. Ні. Пригожин був не проти війни. І не є противником війни. Він є противником методів, якими ведеться війна. Так, він, можливо, і міг би змістити Путіна, якби мав більш сильний характер. І, можливо, мав би трошки більше, був би більш, як на мене, авантюрний. Але він був не до того. Він є занадто дрібний. І тому вірити в те, що така людина скористається своїм шансом, і що вона потім закінчить війну, змінить світ, ну, це є занадто наївно. Ставити на будь-яку російську еліту, чи офіційну, чи неофіційну, чи на хороших русських, чи на нехороших русських, є занадто недалекоглядно. Ну і все далі, що випливає з цього.
Тобто Арестович розповідає про те, що йому би хотілося, який би розвиток подій був би ідеальним. Але так не є. <laughs> Бо так не є. Бо історія ніколи не йде за ідеальним варіантом. І, вочевидь, і ще один цікавий момент. Цю частину інтерв'ю він будує на антитезі. Путін проти Пригожина, Пригожин проти Путіна. Все будується навколо того. Інших варіантів розвитку подій просто не розглядається. Хоча вони, напевне, є, вони, можливо, не такі ймовірні, але вони теж можуть з часом виявитися. Ну, наприклад, ситуація в національних республіках. А там може початися національно-визвольний рух. Очевидно, не зараз, можливо, трошки пізніше, але це може бути. Але от закінчимо з, так би мовити, міжнародною частиною, точніше, російською, на якій дуже зациклений Олексій Арестович. Вочевидь, він вважає, що саме події у Росії мають припинити війну в Україні, що від цього все залежить. От, мовляв, от Росія зміниться і закінчиться українська війна. Ну, до речі, цю саму тезу засовує і його друг Марк Фейгін, який стверджує, що ця війна – це є власна ініціатива Путіна і будь-який інший правитель Росії, який буде після нього, цю війну зупинить. Я не знаю, на чому це ґрунтується, але ніби людина не дурна, ну, а тим не менше говорить такі дурниці. Отже, далі інтерв'ю переходить свій ендшпіль. Здається, це шаховою мовою називається, він триває всього лише півгодини. Про внутрішню українську ситуацію, і тут вона є короткою, ну, я, чесно кажучи, цього не розумію, тому що, як на мене, людей все ж таки більше цікавить те, що відбувається в Україні, ну, але це вже проблема Арестовича, який є людина залежна від російського порядку денного. І ось тут виявляється знову ж таки його проросійські погляди, попри те, що він запевняє, ну і, до речі, і Дмитро Гордон, що вони є патріоти України, що вони люблять Україну, що вони за Україну. Отже, ключову тезу, яку він засовує тут, а вона є прямим наслідком, як на мене, тих тез, які він висовував раніше, саме про маленьку українську культуру. І якщо прийняти її за істину, то все, що далі він буде говорити, воно є просто логічним розвитком цієї тези. А саме, що ми потрапили у пастку, яка зумовлена нашою історією від Шевченкового і вражою злою кров'ю волю окропіте, що ми дуже зациклені на Росії, на почутті помсти до Росії, і якщо Росії не стане з якоїсь причини, то Україна опиниться у порожнечі, це буде дуже погано, тому що ми не будемо мати з ким боротись. Мовляв, на цьому будується вся наша державна політика, наша ідеологія. Якщо у нас тоді не буде ідеології, не буде хребта, тому що ми брати-близнюки. Ну, дякую, що ми вже не молодший брат, ми <laughs> брат-близнюк. Але і ось тут є цікавий момент, як доказ він наводить приклад Франції, мовляв, свого часу, коли Франція втратила Ельзас та Лотарингію, то хтось з британців сказав, що тепер вся ідея Франції буде зводитись до боротьби за повернення Ельзасу та Лотарингії. Але зараз Ельзас та Лотарингія <clears throat> у складі Франції, і нічого поганого не сталося. Тобто сенс життя Франції не зник, якась французька ідея теж не зникла, і в них є заради чого жити. І нема жодної проблеми у тому. І я думаю, що аналогічно є і тут, тому що ситуація дійсно є складна. І у складній ситуації є нормально, коли людина, чи нація, чи держава зосереджується на проблемі, від якої залежить її існування.
Але коли проблема є вирішена, то вона повертається до вирішення інших проблем, які в неї є, які можуть виникнути як наслідок повернення. Тобто займатися є чим. І якщо і коли Донбас і Крим повернуться в Україну, я думаю, що це буде дуже добре, і заняття буде. Тобто, от що не розуміють ось ці люди, що нам, крім Росії, є чим зайнятися. Ідеологія українська, вона не зводиться до протистояння Росії, а тим більше до протистояння Путіну. Ну, якось Україна була і до нього, і вона буде через 100 років після нього. <clears throat> Ми не залежимо від існування Росії настільки фатально, тим більше в нашій ідеології, в наших проблемах. Та, є речі, на які вона впливає, але це не є щось таке. Навпаки, зникнення Росії з політичної карти світу, ну, воно просто змінить проблеми, але українцям буде чим зайнятися. Олексій Арестович, отже, така ситуація, як бачимо, проросійські тези засовуються вперто, засовуються послідовно, засовуються конкретними людьми, йде підживлення оцієї проросійської риторики. А що я бачу тут позитивного, що все ж таки кількість політиків, які висловлюють відверто проросійські погляди, суттєво скоротилася. Мабуть, і зменшилось число його електорату. Ну, ми зараз дуже важко оцінювати, чи його багато є, чи мало, але Перспектива його відродження таки є. І, власне, в цьому є небезпека тез, які засовують ось такі люди, які впливають на українське суспільство, є достатньо популярними. Я, чесно кажучи, не розумію, що тут є розумного, але, мабуть, це ще не всім є зрозуміло. Насамкінець скажу, що в будь-якому разі треба бути уважним, як кажуть, священники наказані. Треба дивитися, хто і з яким бекграундом і що говорить, які тези засовує, зрештою, як говорить. Тому що в Україні у публічному просторі повинен бути мінімум російської мови. Мінімум. А максимум в якості цитат. Не конче з Путіна. Я сподіваюся, що потреба його цитувати за який час відпаде взагалі з причини його відходу у кращий світ, або точніше у гірший світ. А все буде Україна. Дякую.